«Укрнафта» розпочала підготовчі роботи до буріння нової свердловини на Великобубнівському родовищі. Про це повідомив директор ПАТ «Укрнафта» Сергій Корецький. За прогнозами, нова горизонтальна свердловина дасть початковий дебіт 87 тонн нафти на добу. Початок буріння за допомогою власного верстата запланований на 17 вересня. Запуск свердловини у промисловий видобуток планується наприкінці грудня. Йдемо із випередженням наміченого графіку. За затвердженими показниками монтувати бурове обладнання мали почати в серпні, та вже станом на кінець липня здійснено 20% монтажу. І це при тому, що верстат багато років не працював, і наразі спеціалісти компанії, по суті, проводять майже первинний монтаж, зазначив Сергій Корецький. Щодо інших новин тижня. Укргазвидобування відновило газову свердловину з високими показниками. Везерфорд проводитиме інженерну оцінку газового фонду «Укрнафти». Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.